Друзі мої, вам вітанечка. Сьогодні перший день турніру Кривава битва. Без хіла і воскресіння. І без зеленого. Виставив я собі ось таку оборону. Поки що не нападали. Е, так, хвилиночку, у, скажу таку темку. Коротше, е, змінив телефон, ну це я вже якби казав, і ще звикаю до нього, бо той був набагато гірший, але старічок мені шість років служив, він і досі робочий, просто, просто взяв трішки кращого. І там відосики, якби вони знімалися е, на якості сімсот вісімдесят, а тут вже мені дозволяє на тисячу, тисячу, коротше, тисячу з копійками. Тому, по-перше, не бачу сенсу конвертувати відоси чисто заради того, щоб вставити там якусь заставку з картинкою, тим паче, мені здається, там не сильно на неї хтось увагу звертає. Мені легше просто одним дублем записати відео і відразу його викласти. З тих же ж причин вчорашня війна м- не виклалась, тому що там разочок я звук не включив, одне відео видали випадково. Коротше, виходить, вони на цьому телефоні не, та, не так зберігаються, як на тому. І... А я така людина, я не люблю, коли в мене щось лишнє от на телефоні, якісь скрини і це все. Я не можу там тиждень не чистити, а потім сісти і оце годину ковирятися. Я кожного дня щось, блін, видаляю. Коротше, отакий я якби шепетільний, чи як це назвати. Тому, тому звикаю, звикну, буде все нормально, але трішечки позапоров. Ну, я там і відіграв жахливо, але не з цього приводу я його не виклав. Я не боюся свої поразки викладати. Ладно, потрендів трішечки, давайте переходимо до турніру. У нас тут контра, у нас тут жадібність, у нас тут блок. М-м, турнір без хілу. Їдріть, мадріть. Ман, бачите, вже, вже й пишуть, війна де. Нема війни, ми ще з'їли.
Щось уявлення немає, що туди взяти. Якось диспела, типу, треба взяти. Чи потрібен мені той диспел? Чекайте, я придумав. Ось так хочу. Хочу повимахуватись відразу в першому поєдинку, да? М. Це, можливо, навіть не так, а ось так. Ця пробиває, ця також може пробити. Та й, коротше, а ця, ця може покрасти. На всяк випадок. Але ми нічим не захищені від медеї, коротше, погнали. Зато в нас міньйонів купа. Щось в мене соображалка не дуже працює. Але чому? Вроді виспався. Давайте фіол. Блін. Ну не хочеться ж... Можливо, зараз ми його не хочеться жадібність ловити. Ой, чудово, ми його зараз і вб'ємо. Чи в центр, чи в Медею. Давайте сюди. Угу. А як поступити з жовтенькими? Велике комбо я не хочу робити, типу жовтого оцього вниз. Давайте ось таке зробимо. Можливо, так, червоний доїхав. І як мінімум ми можемо вбити контратакера, закинути туди трієчку червону і взагалі не паритись. Ах ти падла. Ну ладно, ми зараз собі розгін мани зробимо. Ще більше. Так, цей дає двадцять, да? А це, це скільки дає? М.
<laughs> Коротше, я собі порізав різгінмани. <laughs> Ладно, то таке будемо знати. Ну, вони в мене в парі ніколи не грають просто, тому. Тому, тому так, можна висікати. Я люблю е, ніндзями висікати по одному. Вони швидесенько перезаряджаються, якщо каміння є, і ти такий раз-раз і повисікав. Ах. Хочеш мозги нам покомпосувати? Добре, а скільки? п'ятдесят сто тисяч п'ятдесят два, коротше, мало. Мало очок. Лікуй, тварина. Тварина ти. Ненавиджу лікуя. І знаєте, що саме цікаве? Е, зловив каляна, <laughs> вкачав каляна, дав дев'яностий, і тут турнір без зелених. А так хотілося його пограти. Так, всі вже награлися і забули, а Дімка тільки зловив і вкачав. Е, так, щось би... Щось би з диспело, чи може... Ні, ну... Можна під червоними, в принципі, там погратися. Хочу якийсь диспейл. Джокулерва взяти. Заблочити. М. А чому б і ні? Ха. Я забув про неї. А, а сюди давайте ще таку мільку візьмемо. Ну, погнали. Погнали. Можна відразу шість зібрати, а можна зібрати чотири. чотири, три і там щось покрутити. Давайте на один разочок ось так зробимо. Ладно. Поламали собі. Ну, п'ятірка є. Значить, не поламали, а покращили. Але все одно нам камінчика не вистачить. Так, і зараз через комбо воно взривається. І не хотілося б.
О, чудово. Знайшли заряд без комбо. Можна навіть ось так зробити. Фіолетові були лишні. Фіолетові були лишні. Блін, мумбел не дозарядився. То хіл, да? В кутку. Бубочка, що сталося? Щось моя кіця ходить, розказує. О. Е, так, ладно, давайте сюди. М, Ну, давайте ось так. Медею з'їдять, а цих я не боюся. Хоча сова так непогано приш, приш, пришпандорила мені, да? А тут можна як-небудь. Все ж якось я граю необережно. Геть необережно. Це ж без хіла. Ох! Привіт, алкаш. Привіт, алкаш. Гангот. Алкаш, гангот, гангот, стати ріже. Коротше, є варіант. Є якийсь ще інший варіант. Я, блін, я ж придумував недавно. Чи, по-моєму, це був цей. Ось такий варіант був. Так, так. Ну, щось, в принципі, цікавеньке таке, але.
Може, блін, таунта взяти. А не Вакамару. Але його ось це може вбити. Та його тут любий, в принципі, може вбити. Хіла нема. Хіла нема. Тоді, можливо. Давайте спробуємо. Зараз Антон сказав, що це ненадійно. Що це фігня якась. Я був би з ним згодний. Ну, типу, блін. Ну, а нафіга тоді, блін, нафіга мені таунт тоді до цих, до фавнів? Якщо мені, типу, навпаки потрібно, щоб він е, вдарив. Так, який в нього альфа-талант? Ухиляння, да, блін. Знаю, що ухиляння. Коротше. Ні, не буду я ризикувати в перший день, а то, ото зараз прошляпити не хочу. Потім настрою не буде грати. Так, а тебе я дарма прибрав, ти мені потрібен. Від Астрід ніякої користі не буде. Ну хіба що в одиничку станкує. А, а зеленого я взяти не можу. Тьфу ти, ну ти. А більше в мене барда немає, да? Ну, прийдеться тоді Астрід брат, але чи може... Чи може тоді ось так, але мені більше сіми камінців потрібно буде. Вибачайте, але я програвати не хочу. Тому трішки треба...
Все-таки я краще візьму. Нехай будуть вісьмикамінцеві. Хантер. Якраз, може, дочекаємося в цього. У, у, а хоча не п'ять ходів, ми не дочекаємося. Коротше, погнали. Я досі ненавиджу, блін, Фергуса. Хм. Добре, давайте. Ось так. Ось так. І ось так. Ну, то було лишнє. Ех, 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 ех. Мені, звісно, хотілося б Іоканту вбити. Може так і зробити? Давайте Іоканту вбиваємо. Е, Фергуса ми зараз доб'ємо. Зараз він нам подарить мегаміньйона. Ми зробимо ось так. Потім ми можемо то все взірвати. Так, не вистачає, да? Одного камінчика. Ну, то через барда. Ну да ладно. Тоді від гріха подалі ми його стукнемо. Гонготік сам собі напихав. Це Гонгота. В мене як того повільного звати, я вже й не помню. У мене повільний сидить і фірку чекає. Ну, він, в принципі, він більше для дуже швидких. Але зараз цими довгими поєдинками і з цим слимаком цим по центру, то, можливо, б він десь і заграв би. Так. Угу. Слухайте, я не Я не пам'ятаю вже, чим проти них грати.
На це ухиляння кумарить, думав, може, цей самий командою сходити. Ну цей рясається. Хм. Чекайте. Будь ласка, чекайте. У мене є ще отакі приколюхи. А, стоп. Фу, вони зараз себе заповільнювати будуть. От йопа мать. Да вони себе заповільнювати будуть. Ладно, чого тоді вийожуватись, погнали так, а сюди візьмемо. Давайте тебе вигуляємо, Фрею. Можливо, виживе? Можливо, не вб'ють. Пофіг там на ту контроль, він ставить тільки на себе. Давайте. Надолужувати той час, що я на попередньому поєдинку потратив. Так, так, стопе, я можу ось так, три. Молодець, Фрею не, не чіпав, бо вона худенька. Капець. Зато міньйони майже, майже тисяча. Так, добре, що робимо? Цей ресається, але. Але червоненьку можна прибити. Чи не можна? Ну, якщо прямо в неї бити, то можна. Але ж я не хочу. Давайте ось так. І вона виживе. Ладно. Не такі вони і страшні.
Трішечки поле почистимо. Жовтого, жовтий є, ну і в принципі нормально. Якщо Мумбел включається, у нас вон міньйонів уже достатньо. Зараз синенькі зберуться. От обов'язково було б тебе зарядити, да, під кінець? Негідниця. Так, просто використовуємо. Закінчили? Закінчили. Я там за Магні казав, що ресається. Це ж турнір без реса. До мене тільки дошло. Так, цей палить. Це травить. В принципі, команда непогано. Сюди два червоних. Яд на них, мороз на них може не лягти. Коротше, погнали. Огонь може не лягти. Вперед із піснею. Ладно, давайте звідси почнемо. Дивився на п'ятірку фіолетову, чи не де не можна там. Бо вони якось так тут стоять. Давайте четвірочку. Ой, жовтенькі під'їхали. Ой, синенькі під'їхали. Ой, непогано, непогано. Ці заберемо, там жовті в кутку залишимо собі для Мумбела. Але я думаю, спочатку сині. Ого. Яка фігня поїхала. Давайте почнемо, напевно, звідси.
Та може бити, може і не бити. Давайте сюди. В контру я ніяк не хочу зараз битися, тим паче на такому бонусі. Міньйони через ніндзю маленькі, але то не так то вже й важливо. Тут головне баф від Мумбела, щиточок, розгін мани. Зараз, якщо ніндзю уб'ємо, то ще й міньйони стануть нормальними. Так, відчуваю, що якщо червоний взірву, там десь сині будуть складатися. Ага. А чому обов'язково скласти кристал якийсь і взірвати, щоб він самовзривом, блін. От нафіга? Хай би був мені на потім. Так, це мені прийдеться з цією бабою, да, зараз? Ага, ти ще ухиляйся там. Хоча можна було цю трійку не збирати. Треба було просто поляну взірвати. Давайте жовті з фіолетові самі взірвуться. Жесть. Добре, тоді дві п'ятсот. А чого вони так мало б'ють? Ну ладно, там настакала, але ж. Не заряджайте, я не хочу знов того мегаміньйона зносити. Слава Богу. Ну, то, що тут перемога, то, звісно, зрозуміло. Просто впадло, блін, уже реально того мегаміньйона вбивати. І знов перезаряджатися.
Так, добре. Ого. Наскільки я відстаю від першого місця? сімдесят на вісімдесят, коротше, чи... Ну, то не точний підрахунок, то так на око. М-м. На мене ще й досі не напали. Не знаю, чи й нападуть. Але топів тут можна сильно не очікувати. Ну, максимум, що я можу на цьому турнірі, це в топ сто попасти, якщо оборона буде стояти. І я не буду програвати. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.